Лише той, хто не боїться пітьми, може лагодити навпомацки.
Ні, ну ми задоволені, що ми перемогли. Ваша команда так само заслуговує великого, великих компліментів. Молодці, хлопці билися, хотіли перемогти, і це є, напевно, дуже хороший момент, що футбол розвивається, рухається. <clears throat> Ми зі свого боку, звичайно, що ми задоволені. Е, перший тайм, якщо брати, ми трошки відійшли від свого футболу, ми десь почали грати більш, віддали ініціативу команді суперника і хотіли за рахунок швидких атак, за, за рахунок швидкості вийти. Десь чуть-чуть не вийшло. В другому таймі, <clears throat> пропустивши м'яч, ми перебудувалися знову на наш футбол, агресивний футбол, коли ми пресингуємо в, на половині поля суперника і десь забили два своїх м'яча. То, що десь хотілося, і той. Тому ми задоволені, ми дякуємо команді нашій, нашим футболістам, які не опустили руки при пропущеному м'ячі, а рухалися далі. Тому дякую нашій команді.
Ну, другий Буковина сама собі забила, я так.
Ну, сама не сама, наш футболіст перехватив м'яч, наш футболіст обіграв воротаря і забив у ворота, сама вони не забили.
Ну, ви ж як гравець розумієте, що це був чистий привоз.
<laughs> Футбол, скажімо так, футбол побудований на помилках. Якщо б не було помилок, то б не було голів і не було б, було б нецікаво всередині поля, був би контроль м'яча і все. А так як ми, ми, ми теж помилилися, ми теж отримали одинадцять метрів, тому що наш гравець помилився, заробив одинадцять метрів. Тому футбол, я рахую, він на помилках, і він тому, напевно, і цікавий, тому що він не передбачуваний.
Граєте в першій лізі зараз. Е, які амбіції, розуміємо, що думаєте вже про вишку, і чи співпадають амбіції з можливостями?
Е, ну, скажімо так, на сьогоднішній день, звичайно, що ми хочемо туди вернутися, тому що Карпати – це є брендовий клуб, який все життя грав в прем'єр-лізі, це є бренд Західної України, я рахую так, і тому, напевно, ми, звичайно, що хочемо. Але на сьогоднішній день наше завдання, саме перше, це є перемога над окупантом, перемога в нашій країні, щоб ми перемогли, і тоді ми зможемо спокійно грати і в вищій лізі, і будуть можливості і фінансові, тому що е, наш клуб дуже сильно, скажімо так, пов'язаний з війною, і дуже багато коштів йде туди. Тому ми не хочемо забігати вперед, ми розуміємо, що сьогодні завдання номер один – це перемога в нашій країні.
Збірна Збройних сил України, буде ціла команда. Зараз над цим працює Андрій Павелко, вже про це говорить вголос. Е, Кого б ви порадили, можливо, зі цієї команди, якщо треба було б піти в З С У, сказали, з кожної команди по три, по три футболісти в З С У, кого б ви відправили?
Ну, скажімо так, я не можу говорити за хлопців, але кого би вони захотіли, я би, я би всіх віддав. Тому що це на сьогоднішній день саме основне, те, що нам потрібно.
Збірна З С У, як вам ця ініціатива, команда З С У, і як, на вашу думку, це має виглядати?
Ну, воно,
Наприклад, багато хто хоче туди, Але можливо.
Воно має бути, дякую за питання, я рахую, що воно має бути, але це все треба ще опрацьовувати і ну, довести до, як, як воно має бути взагалі. Але в кожній країні є команда, яка від Збройних сил країни, і я рахую, і в нас ну, раніше було там Ц С К, СКА, я думаю, що і сьогодні З С У це є теж хороший, але це треба все опрацьовувати і розуміти, звідки воно буде фінансуватися, де будуть грати, в якій, в якому місті, в якому той. Ну, тому тут є дуже багато питань, але я рахую, що має право на життя.
Андрій Ярославович, ваш коментар по грі.
Та важко зразу коментувати після таких ігор. Дуже багато емоцій і дуже багато сили футболісти потратили на футбольному полі. Я думаю, що дербі вдалося, да? Західне дербі, знаємо, я ж кажу, вивіска матча, Буковина Карпати, це завжди цікаво. Я думаю, гра вболівальникам сподобалася. Дійсно, не вистачає нам ще досвіду в цих моментах. Десь, десь, напевно, я помилився з заміною, випустивши молодого гравця, десь в таких іграх, десь психологічно був він не готовий. Ці помилки привели до гольових моментів у наших воріт. Подякував хлопцям за самовіддачу, за виконання ігрової дисципліни, то, що планувалося, в принципі. Десь індивідуальні дії, насамперед, футболістів Карпатів вищі, ніж наші на, на даний момент. Ну нічого, ми показали, що ми можемо грати, ми можемо давати не то, що бій. Ми можемо грати в футбол з такими командами, як Карпати, які претендують на вихід в прем'єр-лігу. Одною ногою, скажімо так, що вони вже в прем'єр-лізі. Да? Тому рухаємося далі, ні в якому разі не пускаємо руки. Да, ці емоції дуже, дуже вони будуть тяжко сприйматися і футболістами, і нами, звісно. Але є і позитивні моменти, які насамперед ми, напевно, зараз будемо акцентувати на наших кращих моментах і будемо готуватися до Прикарпаття. Ще одного дербі, і ця гра більш стратегічною, я думаю, нам навіть важливіше буде, чим гра з Карпатами. Хоча не можна ділити ігри якісь важливіші чи важливіші, тим більше ігри з такими, я ж кажу, суперниками. Карпати, вони завжди цікаві, вони ж завжди дають емоції футболістам і вболівальникам.
Які є позитивні моменти, ви сказали, е, що сподобалось?
Командна гра. Є команда. Є команда, є організація. Видно, що вони один за одного, вони є вже колектив. І насамперед атмосфера в команді дуже хороша. Я ж кажу, ми маємо ці моменти пережити просто. Маємо пройти цей етап створювання команди. І я думаю, ми вже десь на завершенні цього етапу. Да, звісно, що ми виходимо з тої ситуації, які у нас є гравці, які в даний момент в якому стані. Футболістам, я ж кажу, подякував за віддачу, за впевненість, впевненість гри, не, не програли ні в єдиноборствах, ні в созіданні, да, в реалізації, в реалізації як не вистачає нам, не вистачає нам. Вроді би досвідчені ігроки мають закривати цей матч. Будемо робити висновки і рухатися далі.
Дякуємо.
Навіть за рахунку один два була можливість відігратися там буквально з метра, як завжди.
Дякуємо.
Чомусь. Коли покращиться реалізація, чого, на вашу думку, не вистачає? Це щось психологічне, це рівень підготовки гравців, це якась майстерність, досвід.
Ну, правильно ви закцентували увагу. Індивідуальні дії футболістів. Тут вже складно коментувати ці моменти, создаються моменти, да, їх треба реалізовувати, да, їх треба десь докручувати в якомусь етапі. Будемо працювати, працювати над завершенням. Моменти є, будемо реалізовувати, будемо реалізовувати, будемо набирати очки, будемо перемагати.
Але команда сподобалась, чесно. Шкода, результат не той, що ми хотіли, але в цілому було цікаво.
Дякую, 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 дякую за, за такий коментар, але, опять же, я думаю, на все треба час. Ви самі розумієте, да? Тобто той етап, який ми пройшли спочатку, да, в якому, ну, будемо відверто, да? Тобто ми зібралися до початку чемпіонату. Не хочу на цьому загострити увагу, тому що, ну, теж є багато у нас спеціалістів, які советують, як треба грати, як треба готувати команду. Але є дуже багато нюансів, які насамперед десь зараз і впливають і на результат. Але ще раз, не, Не устану повторять, дякуючи нашим Збройним силам за те, що вони нам дають цю можливість, що вони охороняють наше небо, нашу землю. Дякуючи нашому керівництву, що вони дають нам всі можливості для того, щоб ми повноцінно грали в першій лізі. Як би це важко не було, ну, дуже багато нюансів, які насамперед ніхто не знає, як ну, ми, ми будуємо, ми, тобто ми це і команда, це і керівництво, і тренерський штаб, і адміністративний штаб. Тобто ми всі разом, тобто зараз ми всі разом об'єдналися і всі разом гнемо свою лінію. Я думаю, ми все-таки цей вектор построїмо і будемо, буде результат. Буде результат.
Яка ситуація з зарплатою в команді? Все добре?
Атмосфера в команді чудова. Психологічний, <laughs> фізичний стан в команді все добре.
А це?
Все добре.
Все добре.
Все добре.
Лише той, хто не боїться пітьми, ніколи не згасає.